Доброго ранку. Сьогодні чудовий день. День, коли в нашій країні відзначають День Збройних сил України. Це <clears throat> дуже знаменна дата, тому що зараз іде війна, і ми багато чого переживаємо і надіємося, що тільки Збройні сили зможуть захистити Україну. Але я хотів сьогодні привітати всіх, хто там служить, хто служив. Я ще служив в радянській армії, але це теж щось подібне. І ось які думки мене надихають. Коли я ось знаходжусь тут, на цій галявині, мене привернула оця деревина. Я не знаю, що ви подумаєте, але коли я дивлюся навкруги, на ось ці дерева, які тут ростуть, ці красені, які тягнуться до неба, і я думаю ось про що. Колись Давид сказав: наші предки надіялись на тебе, тобто на Бога, і ти їх визволив. І ось я <clears throat> застав ще свого прадідуся, який прожив довге життя. І коли я вже пішов служити в Збройні сили, в армію, тобто один рік прослужив, і він помер, відійшов в вічність. Так закінчилось його життя. Але декілька слів я хотів би поділитись з його життя відносно того, що говорив Давид і що мене надихало і надихає сьогодні. І це я хотів, щоб наші воїни, які сьогодні служать або які будуть служити, щоб вони це відчували в своєму житті. Так ось, що я хотів би сказати, що він народився наприкінці 19 століття, мав свою родину, мав своїх дітей і був небідним чоловіком. Але так сталося, що прийшла друга система, тобто радянська влада, і Як тоді проголошували, хто был никем, то станет всем. І ось прийшли такі люди до нього і, так сказати, його розкуркулили, бо його вважали куркулем, тому що у нього було пара волів, була корова, троє поросят, якісь живність іще, кролі, там кури. І за це його вислали до Оренбургу. Хто знає історію, ви пам'ятаєте, що це були степи, вітри, морози. <coughs> Але він вижив. Дружина його померла, вона не витримала. Він повернувся в Україну, коли вже помер Сталін, коли вже можна було повертатися, і був реабілітований. І ось він поселився в селі, яке носило його прізвище. Я коли був там дитиною, я не буду називати для реклами, коли я до нього приїздив з своїм дідусем, і ми там у нього бували, і що я пам'ятаю, що він кожного свята йшов до церкви. А церкви в нього в селі не було, а було поряд в селі. І це було десь 5 кілометрів. Це була така стовпова дорога. І ми вранці, він брав мене, і ми йшли туди до церкви. І ось коли ми там були коло церкви, я не пам'ятаю, як там вже що було. Ну, я пам'ятаю, що там щось говорили, співали про Бога. Скоріш всього, це було на Спаса і на Пасху. На Різдво я якось ні разу не був. І ще дуже пам'ятаю, що назад, як всі малі діти, в мене чомусь починали боліти ноги. І він просив, там люди були, які їхали з підводами, і мене садили на підводу і підвозили додому. До чого я це все говорю?
що він був навчений і він довіряв Богу. І він мені казав, що де йому не було тяжко, він завжди кликав до Бога. Бог його чув, і Бог зберіг його життя. І один з небагатьох, я сьогодні знаю, де його могилка, і на цю могилку я привозив своїх дітей і навіть своїх внуків. Для чого? Щоб передати, що він людина, яка пройшла через випробування і ще прожила скільки він не дожив до вільної України, але він пережив це все. І ось коли я дивлюсь на ці дерева, і що я тут бачу? Я бачу, що вони, якщо ви уважно подивитесь, якісь є гілочки зелені, якісь є сухі, а якісь вже обламалися і тут лежать. І це про що говорить? Це говорить про те, що кожен з нас проходить окремий шлях на цій землі. І все буде залежати від того, як ми будемо відноситися до нашого Творця. Бо Він наша надія, Він наша потіха. Тому, можливо, у вас є якісь інші думки, але в мене є ці побажання, і я хотів, щоб сьогодні ви дійсно повірили в живого Бога, ви дійсно зрозуміли, що Він є, що Він від нас хоче. Всім вам гарного дня і хай Бог всіх вас благословить. Всього вам найкращого.